Ні, заправ їй в штани.
Та пусти.
Стань, Монька, най він тебе заправив, бо ти як тут роздойми йдеш. Натискай. Файно її заправ. Ми, кавалерочка, вже на кінець то вийшли з хати всі. Боже, які вони двоє чудні, я не можу. Я вам, кавалерка, скажу тако. Вони ще коли поодинці, то все нормально. Ну коли вони двоє, дивіться. І то зараз тако десять хвилин і вони починають казитися двоє. Ну, але Моніка вчора, Макс так кричала, по хаті ходила, що я думала, що в мене астма буде зразу, знаєте. Ну, але вже як я, я вже взяла шмутки, в чому йду на день народження, але я там і так переодінуся, бо, знаєте, зайдемо, фотографії зробимо, а там мені вже буде некомфортно. Два коліна. Брат і сестра. Я в шоці. П'ять років різниці. Я в шоці. Діти мої, покажіть. Макс, ти йдеш додому? Ага, ясно. Зараз буде кіно. Ну все, давайте. Ну, ходи, Моніка.
Ти вечором прийдеш?
<laughs> Так.
Яка година прийдеш?
Ну, то й забрати Моніку прийду.
Яка година?
Я не знаю, Макс.
Ну, пока.
І тут ми розходимося. Що означає, коли діти вже є дорослі? Їм вже ні хресної, ні мами, ні тата, нікого не треба. Вони вже тоді самостійні. Ну, але Моніка ще є така дитина, яка потребує, щоб біля неї хтось був. Там мене так садили на мене, як не знаю, що. Каже до мене кавалерка, ти що, під куртку нічого не вдіваєш? Я кажу, ні, не вдіваю, бо біла кофта потім буде, футболка і шкода вимостити. Дивіться, яка йде. Котики, а то її слабинка. Ні, ні, прямо, прямо, Моніка, прямо. Ідемо на Данилишин. Та ясно.